Будьмо гуманними, до цього закликають керівники обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. Про проблеми біоетики вони сьогодні говорили на відповідному семінарі. Кажуть, доброта та гуманізм до навколишнього середовища актуальні як ніколи, адже світ комп'ютерних технологій зробив дітей жорстокішими та байдужими до живої природи. Аби привернути увагу учнів, кажуть фахівці, реалізовують регіональний проект «Доторкнутися серцем».
В рамках цього проекту є, починаючи від малюнка до теоретичного допису дитини про те, як він врятував чуже життя. Проте одна із номінацій. Друга номінація «Ми з тобою однієї крові». Тобто дитина в, в такій, будемо казати, формі як оповідання, розповідь, вона себе уявляє твариною і свої міркування вже сама дитина висловлює.
На семінар з біоетики завітали й захисники лелек прикарпатські енергетики і не з порожніми руками, а з подарунками за хорошу співпрацю. Не перший рік працівники Прикарпаття Обленерго рятують білих лелек. Вони піднімають гнізда птахів, що розташовані на електричних опорах, на спеціальні платформи. Таким чином вберігають пернатих від ураження струмом та роблять надійнішим електропостачання. Однак змоги постійно стежити за тим, чи повертаються лелеки до своїх нових гнізд, не було. Тому за сприяння обласного еколого-натуралістичного центру вдалося залучити до цієї роботи школярів.
Ми завжди турбувалися, чи повернуться назад лелеки, чи будуть у них пташенята. І щоб за щораз не їздити, і щоб поширювати цю інформацію, залучати дітей, ми звернулися до школярів. Спостерігайте. Ми маємо вигоду два в одному. Ми спостерігаємо, переконуємося, що ми робимо добру справу, лелеки повертаються. До речі, в ста відсотках випадків лелеки повернулися і мали лелеченята в наших гніздах. І крім того, ми залучаємо дітей до наукових розробок і до охорони природи.
Вихованці екоцентрів, кажуть енергетики, провели тисячу годин над науковими дослідженнями загальноукраїнської природоохоронної програми «Лелека».